Скільки українських біженців проживає за кордоном і в яких країнах? Згідно з даними українського М З С, на червень дві тисячі двадцять третього року за кордоном перебуває понад вісім мільйонів українців. З них практично шість мільйонів – це біженці від війни. Це двадцять відсотків від населення України до нападу Росії. В Європі перебувають близько шести мільйонів українців, а з них у Польщі отримали тимчасовий захист близько півтора мільйона українців. У Німеччині отримали тимчасовий захист близько чотириста тисяч осіб. Але на даний момент ситуація помінялася і більше біженців знаходиться у Німеччині, ніж у Польщі. І сягає близько одного мільйона сто тисяч осіб у Німеччині, і у Польщі знаходиться близько дев'ятисот тисяч українців з тимчасовим захистом. Також показую вам статистику наступних країн Європи, де є найбільше українських біженців. Після опитування сімдесят п'ять відсотків біженців, які виїхали після повномасштабної війни, планують повернутися до України. А ви плануєте повернутися додому після закінчення війни? Напишіть свою думку в коментарях. Поділіться цим відео зі знайомими, підпишіться.